Лот номер 1. Брендові сумки. Отже, в кожному лоті буде одна-дві сумочки від UGG. Давайте подивимося. Так. Натуральний замш, шопер. В цьому лоті дві одинички, в чорному та в рижому такому класичному замш. Далі йдемо до блоку Sandro. Sandro, якщо ви зайдете на офіційний сайт Sandro Paris, то ви більшість цих сумок побачите на сайті. Дивіться, тут стоїть ціна вже, от, наприклад, із знижкою 276 євро. А така ціна без знижки 345. Це дорогий елітний бренд. Сумочки ці вже стали культовими, саме ці модельки. Це нова в них форма. Нещодавно з'явилась ця форма. В кожному лоті буде дві срібних. Тут йде довга ручка. Танюшка, покажи нам. Отже, тут у нас 6 сумок від Sandro. Далі, ось цим ще раз зелену нам покажи. Дівчата, тут з цими сумками треба дуже обережно із застібкою. Це в них таке, знаєте, не можна її дуже крутити, цю застібку прямо з силою. Вона легко відкривається, все нормально. Ми всі застібки перевірили, тому акуратно відкрили, акуратно закрили, щоб не було у нас ніяких нюансів. Далі, наступний блок – це Oakwood. Це також французький бренд. Три невеличкі такі сумочки. Дивіться, вони такі прямо пуфи. Натуральна шкіра. Наголошую, це натуральна шкіра. Це такий дуже класний бренд. Виготовляється з використанням, давайте подивимося бірку, натуральних дублячих складових при виготовленні шкіри. І вона м'якусінька, це еталон, знаєте, як перчаточна така шкіра. І два великих шопери ще. В такому, в молочному кольорі Вибачаюсь, та в золотому. Також в кожному лоті буде ще один бренд або Соня Рікель. Тут дивіться, у нас Соня, саме Соня. Вона неймовірна. Комусь пощастить. Чи Емпоріо Армані. Отже, це лот номер 1. Контакти вказані в описі. Будь ласочка, можете підписуватись на наш канал, щоб бачити всі наші повідомлення, всі наші новинки. А можете просто поставити нам сердечко. Будемо вдячні. Миру та світла. Ваш Луч.